Стані перебуває. Дозволю собі зацитувати вашу заяву від 22 листопада минулого року, де ви сказали таке, цитую: «Я буду всіляко закликати Європейський Союз до того, щоб угоду не було підписано, якщо влада не виконає повністю як мінімум ті вимоги, очевидно, європейської спільноти, які звучали раніше». Хіба ви проти європейської інтеграції?
Розумієте, мене завжди асоціювали саме з європейською інтеграцією. І близько 20 років я присвятив європейській інтеграції.
Але ця заява свідчить про протилежне.
Тому мене звинувачувати в тому, що я виступаю проти, немає абсолютно ніяких підстав, в тому числі і процитоване вами висловлювання. Якщо влада не виконає, оце ключове. Чому влада впродовж 2 років фактично загнала в безвихідь взаємини з Європейським Союзом через свою поведінку і ставлення до...
Тобто, я правильно розумію, якщо не виконає, то ви у жовтні напередодні цього листопадового саміту будете закликати не підписувати?
Ну, власне, таку позицію зайняв сам Європейський Союз. Я лише констатував позицію Європейського Союзу, яка міститься в численних резолюціях Європарламенту.
Ви не думаєте, що це антиукраїнське говорити так?
Ні, абсолютно не думаю. Я думаю, що антиукраїнські проводити політику, яка спрямована на згортання демократії і порушення прав людини в Україні, яка спрямована на репресії проти політичних опонентів. Оце антиукраїнська позиція. Тому що вона відображає сутність політики по відношенню до демократії в цілому. А це